Ще кілька риторичних запитань. Чи міг би загиблий врятуватися, якби мав при собі зброю? Чи, можливо, його могли б захистити озброєні громадяни, на відміну від неозброєних, які безпорадно спостерігали за вбивством? Невідомо. Але принаймні був би шанс. Наразі шансів не було, бо жодних шансів вижити його було позбавлено на найвищому рівні – законодавчому. Тому Верховна Рада України, не ухвалюючи адекватний закон про зброю, який має надати всім громадянам право захищати себе та оточуючих за допомогою короткоствольної зброї, не просто злочинно бездіє. Вона фактично бере на себе відповідальність. Відповідальність не тільки за це, а за кожне вбивство чи каліцтво, в якій жертва була позбавлена можливості захистити себе зі зброєю в руках. І відповідальність ця лежить безпосередньо на кожному депутатові персонально. Ну, звісно, бідолашні депутати бідкаються і прикриваються тим, що ніби проти ухвалення закону про зброю виступає МВС та сам міністр Клименко. Ну, таке собі виправдання слабеньким. Особливо з огляду на те, що саме МВС і нагородило всіх цих народних депутатів пістолетами.